Сцена три. Тіньова зона. Частина перша. Вхід у лабіринт. Опис місця. Серверна кімната Starlight була схожа на кіберпанківський собор. Сталеві стіни з мерехтливими індикаторами, тисячі кабелів, що звисали зі стелі, наче коріння древнього дерева, і пронизливий гул, що нагадував бурчання невдоволеного бога. Тут панувала вічна ніч. Єдине світло виходило від червоних та синіх лед-лампочок, які віддзеркалювалися в окулярах Олексія. Він стояв перед головним сервером, у руках планшет із зламаним графіком температур. Маріна пройшла крізь важкі двері, відчувши, як волога повітря застигла в її легенях. Вона не планувала сюди йти. Але після того С М С від Сергія та розмови в туалеті з Олексієм їй потрібно було втекти. Хоч куди, навіть у пекло електроніки. Кажуть, ви шукали мене? Голос звучав гучніше, ніж вона хотіла. Олексій обернувся. На ньому була чорна толстовка з капюшоном, що робило його схожим на монаха-техноергетика. Так, система фіксує помилки у фінансових транзакціях. Виглядає, ніби хтось навмисно спотворив код або не розумів, що робить. Він підійшов ближче, і Маріна відчула, як холод серверної раптово змінився на тісноту. Від нього пахло м'ятою та залізом, ніби він став частиною цієї кімнати. «Якщо це саботаж, то хто?» – спитала вона, намагаючись зосередитися на діаграмах. Можливо, алгоритм, який навчився відчувати. Він торкнувся екрану, де червоніли аномалії. Бачите, помилки виникають саме під час операцій із позначкою «сімейні витрати». Маріна здригнулася. Сімейні витрати – саме цю категорію вона відстежувала для свого шлюбу. Частина друга – танець у темряві, діалог і технічні деталі. Олексій показав їй логфайли. Їхні пальці зіткнулися над сенсорним екраном, він не відвів руки. Ось тут. Його голос став тихішим, ніби вони ділили секрет. Кожного разу, коли ви вносите дані про спільні рахунки, система додає зайві нулі, ніби намагається компенсувати щось. Компенсувати? Маріна нахмурилась. Емоційний дефіцит. Він зупинився, немов шкодуючи, що сказав це вголос. Ви ж знаєте, штучний інтелект іноді проєктує наші власні помилки. Раптом заграв сигнал тривоги. Червона лампа закрутилася, заливаючи кімнату крівавим світлом. Олексій штовхнув її вбік, коли зі стелі зірвався кабель, іскрячись. «Перегрів!» – крикнув він, біжучи до панелі управління. «Треба перезапустити охолодження». Маріна, не розуміючи, що робить, схопила вогнегасник. Але Олексій зупинив її. «Не треба. Просто...» Він поклав її руку на вентиль. «Повертайте, доки я не скажу». Вона крутила, а він стояв ззаду, дихаючи їй у потилицю. Їхні тіні на стіні злилися в одну. Частина три. Сповідь у полум'ї, флешбеки та внутрішні монологи. Маріна.
Сергій вперше запросив мене на вечерю в ресторані з видом на море. Він розповідав про свої подорожі, а я думала, як добре, що він не боїться віддалятися. Тепер ця відстань стала стіною. Ми не розмовляємо, ми лишаємо повідомлення, як нотатки на холодильнику. Навіть його «я кохаю тебе» звучить як нагадування про зустріч у календарі. Олексій. Вона сміється так само, як Оля. Та ж звичка прикушувати губу, ніби хоче зупинити щось важливе. Але Оля ніколи не боялася говорити правду. Навіть коли діагноз пролунав як вирок, вона сказала: «Ти ж знаєш, я не вмію чекати». Маріна? Вона чекає, і саме це мене вбиває. Раптом світло згасло. Тільки червоні індикатори, як вогні диявола, вказували шлях. «Безпечно?» – прошепотіла Маріна, не відриваючи руки від вентиля. «Ні». Його голос пролунав з темряви. Але іноді небезпека – це єдиний спосіб прокинутися. Частина четверта. Край прірви, фізична напруга та символізм. Вентиль заклинював. Маріна натиснула сильніше, але її рука зісковзнула. Вона впала назад, прямо в руки Олексію. Він обійняв її, щоб утримати, і вони завмерли. Її потилиця торкалася його губ. Два серця билися в різних ритмах, але з однією метою. «Маріно», він прошепотів, і це звучало як молитва. Вона обернулася. Їхні губи опинилися на відстані дихання. Напруга серверної, запах м'яти, холод сталі – усе злилося в один імпульс. Раптом увімкнулося світло. Сирена змовкла. Відділ охолодження запрацював, засипавши їх крижаним повітрям. «Помилка виправлена», – сказав Олексій, відходячи. Його голос знову був технічним, але руки тремтіли. «Ви впоралися». Частина п'ята. Розкриття таємниць, діалог після буремі. Маріна сіла на підлогу, обхопивши коліна. Адреналін поступово відступав, залишаючи її порожньою. «Чому ви показали мені ці помилки?» – спитала вона, не дивлячись на нього. «Ви ж знали, що це не випадковість». Олексій сів поруч, його плече торкнулося її плеча. «Бо ви заслуговуєте знати, коли щось ламається. Навіть якщо це ваш власний код». Він дістав з кишені ту саму флешку з мелодією Шопена. Це була Олина улюблена п'єса. Вона грала її, коли ми сватались. Казала, що кохання – це як ноти. Ти можеш знати їх усі, але мелодія завжди буде новою. Маріна взяла флешку. На корпусі була вигравірована дата – двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. День, коли Сергій зробив їй пропозицію. «Ви спеціально…» – почала вона. «Ні». Він перервав. Просто доля іноді копіює файли. Частина шоста. Остаточна виборовка. Остаточна конфронтація. Маріна підвелася. Тремтіння в ногах зменшилось, але серце все ще вибивало ритм хаосу. «Що буде далі?» – спитала вона вперше, дивлячись йому прямо в очі.
Залежить від вас. Він підійшов до виходу. Я не буду чекати, але й не піду далі, ніж ви дозволите. Коли двері за ним зачинилися, Маріна підійшла до сервера. На екрані все ще палали аномалії. Вона відкрила свій особистий файл «Сімейні витрати» і видалила його. Символізм та деталі, серверна кімната, метафора несвідомого. Те, що приховано, але живе в тіні. Дата на флешці двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, день, коли Олексій поховав дружину. Вентиль охолодження, образ контролю. Маріна намагається охолодити емоції, але це неможливо. Звуки та атмосфера, гул серверів на фоні, постійний, як биття серця. Сирена переривається на піку напруги, залишаючи тишу, де чути кожен подих. Музика Шопена з флешки переплітається з шумом вентиляторів у фіналі. Фінал сцени. Маріна виходить із серверної. У коридорі горить аварійне світло. Вона бачить два відбитки на сталевій стіні, свої та Олексія, де вони впали. Вона торкається їх, а потім йде геть, залишаючи слід, що поступово зникає. А сервер тим часом фіксує нову помилку. Системное поражение, эмоциональное переполнение. П С. Ця сцена – кульмінація внутрішньої боротьби. Маріна стикається з вибором між стабільністю пустелі та небезпекою океану. Олексій же, як колишній рятівник систем, тепер сам потребує порятунку. Їхні тіні в серверній – це останній кордон перед падінням у прірву або зльотом.